І так, друзі, хлопчики, дівчатка, всіх вітаю на каналі. І сьогодні ми починаємо другу частину по ремонту мого трактора ем те зе вісім дев'ять два. Перша частина показала за те, що не все так добре, як хотілося би. Але друга частина зараз покаже за те, що я просто розчарований, тому що роботи набагато більше і по копійках набагато більше вийде. Зараз трохи давайте повернемося в той момент, коли я закінчив першу частину, а саме коли я розкатив даний трактор. Зняв корзину зчеплення, напрацювання у нас тут присутнє, не знаю яке скільки десяток. Ну, коротше, токар точний, буде все добре. І сюди, як говорив, буде налітати нова корзина зчеплення пелюсткова. Стосовно цієї корзини, за те, що вона ще начебто непогана, але все одно хочу перейти вже на пелюсткове, на пелюсткову корзину, тому що працюю з куном. Диск, який тут стояв, як бачите, протектора на ньому майже не залишилося, до того ще й тріщина з'явилася. Але оці пружинки всі цілі. Досить таки приємно здивував. До речі, тара зараз таких вже нема, тому що, якщо не помиляюсь, це робив Мелітополь. Потім я досить таки сильно обрадувався за те, що оцей вал, який бачили в минулій частині, привода ВОМ, який стояв отут з напрацюванням, я думав за те, що він у мене старого зразка. Не те, щоб я ніколи не розбирав цей трактор і не знав який, але просто забув. Тому що старого зразка вони йдуть ціляком з оцими ось шестернями, що ви бачите, дві шестерні, з оцим ціляком, як моноліт іде. А в мене, як бачите, просто скрутив стаканчик, дістав цей вал, купив новий, встав. І добре. На цьому всі гарні новини, можна сказати, закінчилися. Мало того, що отут все в мене ссало, він бовтається, ходить і все сре, це також потрібно робити. Але це, це зовсім не проблема. Проблема заключалася в, ой, в коробці. Так як говорив за те, що потрібно мені міняти ще павук, бо вибивало третю і дев'яту передачу, третю і п'яту передачу. Е, думав за те, що павук розбитий, і якби тут є доля правди за те, що зняв я павук, розкрутив. І <clears throat> вилка одна. Вилка оце, оцією стороною воно вмикає дев'яту передачу. Дев'яту передачу підгризло досить таки непогано. Всі інші, ну, начебто, як будто вони і не працювали. Хоча я їх пам'ятаю чотири роки назад, я їх сам відновлював, наварював напівавтоматом. І як бачите, все воно працює, якби тільки не оця ось вилочка. Але тут навіть не мій гріх, не то, що я там погано заварив чи ще щось не то зробив. Проблема набагато гірша. І зараз ми до неї перейдемо. Вскрив коробочку, почав дивитися за те, що ну начебто всі зуби цілі, все добре, але коли почав теліпати, ну я бачу за те, що багато хто зрозумів за те, що це вторічний вал, і він бовтається. Ось це переміщення у нас десь, напевно, міліметрів шість. Ось навіть видно, що конусний підшипник виходить із свого посадочного місця із наружньої обойми.
Я приходжу до висновку за те, що в мене відкрутилася гайка. Можливо, не повністю, е, ну, щось з нею не так сталося. Або, можливо, щось роздовбало, розтовкло. Хоча, ну, якби коли шатаєш, нічого не видно, щоб воно так сильно бовталось. Тільки осьове переміщення. І для цього потрібно, як розумієте, знімати баки, знімати гідроциліндр, знімати верхню плиту і залазити і дивитися. Якщо нам пощастить, в що я досить таки не сильно вірю, тому що, ну, якби це я і це мій трактор. Е, якщо нам пощастить, то просто підтягну гайку і все буде добре, оцей люфт у нас е, кудись дінеться і все буде добре. І так само я його назад закрию, все зберу і все буде добре. І, але ну, чомусь мені так не здається, тому що доведеться, напевно, щось робити з цим осьовим люфтом, тому що якщо я затягну і тут залишиться люфт, доведеться, ось тут є розпорна втулочка, от яку я зараз кручу. Так, ближче покажу. То потрібно буде її робити більшу, їхати до токаря чи щось підставляти туди. Ну, коротше, потрібно буде робити більше. До речі, ось та шестерня, в яку входить сама вилка. Також видно з однієї сторони, де вмикається друга. Оце ось сюди друга у нас вмикається. То все добре. Якщо дев'ята, вона вже під конусом. Тобто оця сторона права, стінка, вона вже конусна. Ну, якщо будемо розбирати все, то, звісно, і заміню оцю ось шестерню. Уже хір з ним, зробити так зробити. І зараз, як розумієте, я досить таки сильно розчарований, та тому що мені потрібно знімати кабіну, правильно. Чому я вирішив знімати кабіну? Тому що можна було просто зняти колеса, баки, зняти плиту, долізти, затягнути гайку. А якщо не вийде гайку затягнути і все в нас вилікується, потрібно буде лізти в коробку. Звісно, щоб дістати отой вторичний вал, потрібно розібрати майже повністю коробку. Та не майже, а повністю коробку. Для того, щоб її розібрати, нам потрібно зняти проміжутку з гідробаком, яку я не зніму отак, тому що ну, сюди вже ніякий ні трактор, нічого не заїде, з-під кабіни нічого не зроблю, а якусь там вагонетку робити, ну, не сильно хочеться. Тому зараз ми чекаємо мого кума, який вже виїхав і їде за допомогою там манітушки, ну то не манітушка, то мерло, але класний апарат, чудовий, ну це вже зовсім інша історія. І сподіваюся на те, що вистачить оцієї ось висоти для того, щоб підняти на пів метра кабіну, яку вже повністю відкрутив від усіх подушок. Ззаді в нас тільки маса заважала, масу також відкрутили, потім гідрошланги, які там, коротше, все дивився, що могло б заважати, все повідкручував. Оці всі тяги, ручник, ВОМ, там, ручний газ і все тому подобне також повідсоєдиняли, проводочку відстігнули і сподіваюся за те, що я ні про чого не забув і нічого ми не відірвемо. Все попідв'язував, щоб воно нічого не бовталося, щоб потім так само можна було легко його поставити. Їхати нарешті закривати вологу, тому що земля вже дійшла, вже потрібно закривати, а я, як розумієте, ну, Трошечки не встигаю. І так, до речі, ще одна проблема, про яку я говорив в минулому відео, за те, що була проблема приводу ен ша тридцять два. Коли я його вимикав, там в полі працював, коли він мені не потрібен був, щоб масло просто не ганяло та і не грілося воно, то я його вимикав. І з'являвся якийсь шум. Господи, я вже трою, наскільки я спішу, хлопці і дівчата, що це жах. І там щось, якийсь шелест, якийсь грохіт був, і довелося його розібрати. Заодно підшипнички заміню. Ось у мене лежить оцей весь привід. Так, підшипничок оцей ось шелестить, він уже трошки розбовтаний, бо я його не пам'ятаю, я його навіть не міняв, я тільки оцей міняв. І якби десь тут шарик лежав. Ось я перший раз бачу, я до нього перший раз поліз, за те, що тут так задіяний привід ВОМа. Ну він уже трошки восьмигранний, трикутний, щось незрозуміле. А він тут повинен так падати, там бовтатись щось, і більше за все, що оці три шарика, які тут стоять, вони робили цей шум. До речі, до мене дійшло, чому мене вибивало саме третю і дев'яту передачу, третю і п'яту передачу. До речі, почало її вибивати ще минулим літом, напевно, ну рік тому назад, тому що оці дві передачі, які вмикаються, всі вони вперед вмикаються, тобто вилка в нас іде назад, двине шестерню якусь, і все воно знаходиться на одному валові, як розумієте. Тобто оце ось вмикає дев'яту передачу, це вмикає третю передачу. Всі вони на одному валові. Тобто вони попросту вибивали через оцей ось осьовий люфт вторічного валу. Але дуже дивно за те, що ця проблема в мене почалася ще десь, можна сказати, рік тому назад. Тобто півтора сезону пройшло. І я не знаю, що воно отак я їздив півтора сезону і нічого начебто не вбив. Ну ще це я ще не в мост не ліз, там може взагалі тихий жах буде, але все одно. Коротше, досить таки добре за те, що цей трактор заїхав сюди сам на ремонт, а не став в полі і не довелося його тягнути. Коротше, приїхало до мене тут пів села, можна сказати, працювати. Таке ось мерло ми маємо. Ну, це кум, лучше перед ним не стояти. Владислав, який на каналі вже буває, тут іще десь один Серега ходить. Це Серега, да. Поздоровайся. <laughs> Він тут контрольор, каже, приїхав контролювати, допомагати нічого не буде. Ну, коротше, під'єднуємось якось за заводське там кріплення і будемо щось пробувати. Нормально, нормально, піднімай просто і все. Оп, народ! Плавно виїжджай, по чуть-чуть.
Ну що ж, хлопці, дівчата, які мене дивляться, і тепер в мене почалася депресія. Зараз ви зрозумієте чому, тому що це просто жах, що я побачив в цьому тракторі. Як розумієте, вже всі хлопці розійшлися. До речі, досить таки дякую моєму батьку Віктору Миколайовичу, який прийшов і допоміг мені познімати бак і зняти плиту, щоб я подивився у ванну. Але краще б я туди не дивився, краще б я її підпалив нахер і викатив там за двір, нехай він там палає і горить, і закінчити взагалі з цими ем те зе. Це просто трендець. Зараз ви зрозумієте за те, що я не перебільшую. Зараз трохи в двох словах плюс-мінус розкажу, чому я взагалі почав цей ремонт. Я починав там по мінімуму, думав зробити. По мінімуму. Трактор розірваний, кабіна збоку, все валяється, безлад. По мінімуму, да. І так, ну, почнемо спочатку. ВОМ. ВОМ в непрацюючому стані, поста-, щось постійно там торохтіло, тріскало, вал вмикання смикався. Якісь проблеми з ним. Більше за все, там якісь підшипники або шестерні щось розлетілося, потрібно діставати. Е, далі, зчеплення. Зчеплення потрібно було міняти. Це так, це все буде. Т Н В Д потрібно регулювати, тому що холостого немає. Обсираються через прокладочки випускного, впускного колектору. Е, кронштейн навіть топливного фільтру обірвало. Це, ну, це як воно це сталося? Я не знаю, тут металяк вон який. Фух, з'їло шліци на приводу ВОМ. В коробці, як бачили, за те, що вторічний вал у нас бовтається, і правильно, гаєчка була відпущена. Ось подивіться за те, що... Так, опа, видно. Так, навелись. Гаєчка відпущена, правильно, різьба в нас є, але все одно не все так добре, як би хотілося би. Тому що хвостовик досить таки сильно бовтається на своїй шліцевій базі. Он, якщо отак ось подивитися. Так, ну-ка, ну-ка, ну-ка. От бачите, як ходить гайка з валом вторічним, і як шліцевий оцей хвостовик стоїть на місці. Тобто там посадочне місце розбите, потрібно міняти або саму хвостовик, що більш за все, мені кажеться, ще з вторічним валом, тому що розбило що на хвостовикові, що на валові зуби. Потрібно міняти. Чому не просто затягнути в такому стані і все далі кататись? Тому що довго я кататись не буду. Через те, що хвостовик у нас так бовтається, гайку постійно буде викручувати, постійно буде збивати, зрізати шплінт, як, як бачите, його навіть тут і не пахне, і буде викручувати. Тому це не діло, і потрібно це все робити і міняти. Потім на цьому все не закінчилося. Ну, трошечки закінчимо ще з коробкою. За те, що оця шестерня, що приводить нас в дію редуктор на передній міст, вона також у нас бовтається. Правильно. Так.
Далі перейдемо вже нарешті до заднього мосту. В задньому мостові тут просто тихий жах. Тут роботи і трендець, тут все розбирати, щоб розуміли. Я зараз не розумію, чому я так посміхаюся, тому що мені просто плакати хочеться або налити собі сто п'ятдесят грам, випити і піти спати. Ну, на жаль, це не вихід. Тому повертаємося. Диференціал, диференціал під заміну. Ви все правильно, тут все майже йде під заміну, тому що просто жах. Хоч і зуби в нас всі присутні, наче непогані, тому що цей вінець я ще й міняв цю шестерню сонячну. Не пам'ятаю, чотири-п'ять років тому назад вона ще ходить більш-менш, але ну, якби раковини вже якісь є, ну нічого страшного. Посадочне місце під хрестовину сателітів. Воно уже тут бовтається. На камеру, можливо, не так видно, але навіть видно за те, що воно трохи розвальцювало і зробило уже овальним отвір. Тобто корпус, або корпус іде під заміну, або повністю новий диференціал. Я буду новий диференціал більш за все, тому що сателіти в мене китайські, я їх купував з початку війни і ставив, тому що оригінал неможливо було знайти. І вони начебто ще ходять, начебто навіть шліци цілі. Але трошечки щось я бачу, якось сателіти бовтаються взад-вперед, не знаю, можливо, там підшипники чи втулочки свої розбили, тому диференціал під заміну. І це не все. Правильно, ну це ж мій МТЗ, це ж я, тут куди? Вал приводний, правий. З'їло зуб. І це тільки оці чотири зуба, що ми тут бачимо. Далі я не прикручував, бо потрібно зняти колесо. Добре, не все. Ліва сторона також немає половину зуба. І це тільки те, що я зараз бачу. Що далі буде, це просто жах. О, йо-моє. А там навіть ось я придивився на оці великі шестерні. Зараз погано видно. Оце жах. Там теж немає одного зуба. На оцій ось шестерні. Викличте мені, будь ласка, швидку і відправте мене кудись на дурку. Бо я не знаю, що я тут ще зроблю. Я не хочу навіть далі нічого вам розказувати, показувати, тому що ну, а це вже, це вже перебор. Ой, і це навіть я до ВОМа ще не доліз і не розібрався. Коротше, такі справи. І так як я думав за те, що потрібно зняти кабіну, щоб потім знімати промежутку, так воно і вийшло. За те, що промежутку потрібно буде знімати, тому що вторичний вал більш за все піде під заміну. І для цього я буду спочатку ставити зчеплення, скачувати оце все, потім переставляти каретку, або не переставляти, просто буду від'єднувати вже промежутку від К П П і відкачувати, щоб для того, для того, щоб розібрати коробку, всі вали дістати і дістатись до вторичного валу. І це також тормоза, що я не почав робити. Ну, будемо розбирати, для того, щоб поміняти приводні вали, потрібно зняти колесо, витягти полуосі з сонячної, з великої шестерні, щоб зняти потім оце все, витягти трошечки стакан, чи повністю не пам'ятаю вже, і потім дістанемо до приводних шестерень. Ой, а потім ще виставляти зазор на диференціали на головній парі. <laughs> МТЗ достав, то чесно, я просто, блін. О, по підрахунках за те, що це все потягне десь приблизно сто тисяч гривень. Якщо, та якщо не більше, вже та шестерня, я, ну, напевно, вже шестерня велика, коштує, напевно, тисяч п'ятнадцять чи скільки це. <laughs> Блін, я не знаю. Якщо хтось хоче допомогти, посилання на приватовську карту буде знизу під відео в описі. Буду стягати з усього світу по ниточки, тому що я не знаю, що мені кредит брати чи почку продати. Це не смішно, але, блін, ну це жорст-, це жорстко, де я так нагрішив, що я зробив, ну. Тому не маю бажання зараз продовжувати це відео. Потрібно поїхати зараз додому, зробити те, що я казав за сто п'ятдесят грам. І потім будемо продовжувати. Коротше, не буду далі розтягувати, потрібно трошечки відійти якось морально, емоційно, емоційно, психологічно. І, і потім буду, коли щось буду робити, купувати, буду вже знімати, щось показувати. Тому, якщо сподобалася ця серія, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. І оце, думаю, сказав, сподобалась ця серія, сподобалось дане відео. Тобто вам сподобалося, що я отак мучаюсь. Це просто жах. Просто напишіть коментар, можна навіть в підтримку мене. Або захейтить, сказати, так тобі потрібно. Звісно, конструктивна критика, я нічого проти не маю. Тому на цьому все. Всім миру та добра. І щоб не було у вас МТЗ. От пам'ятаєте оту іграшку, що отак на торпеду ставиться, у виді французького бульдога, що голова так качається. Прикольно, да, заспокоює? От у мене також така сама є. Тільки вона ззаді в мене. Да, Дюка? Що ти виліз туди, а? <laughs> Головою зараз буде качати. Ох і дюка.